Громадська ініціатива "Біла Церква. Завтра".
10 вересня в приміщенні кінотеатру імені Довженка громадська ініціатива "Біла Церква. Завтра" презентувала концепцію створення бізнес-інкубатора в нашому місті. На захід запросили саме тих, кого це стосується безпосередньо – старшокласників та студентів білоцерківських шкіл та вузів. Їм розповіли про те, як такі інкубатори для бізнесу працюють в Польщі та Франції. Зокрема, Дам'ян Жельчик, співзасновник польської компанії Startup Academy, яка є куратором близько 40 бізнес-інкубаторів в Польщі, каже, що у його країні таких інкубаторів вже відкрито 50, і там працює 7 тисяч людей, а оборот компаній становить 16 мільйонів доларів щороку.
В чому полягає сутність роботи стартап академії? Стартап академія допомагає людям формування бізнес-ідеї. Протягом 2 місяців вони формують цю бізнес-ідею і дивляться, якби тестують її, чи вона життєздатна. Вони допомагають людям створити оцей MVP, мінімально життєздатний продукт. Вони допомагають людям з маркетингом просування в інтернеті, а також вони навчають людей в цій системі пітчингу, як коротко та ефективно презентувати стартап-ідею.
So you can do a lot of things.
Бачите, саме головне, що треба зрозуміти, щоб щось почати робити, треба просто почати щось робити, а не сидіти на місці.
Про кращий IT-вуз Франції розповіла молоді Валерія Заболотна, яка курує проект відкриття в Україні філіалу суперуспішної французької школи 42. 90% всіх стартапів в цій школі функціонують довше 5 років, тоді як стандартний показник – 9 з 10 стартапів закриваються в перші роки існування. А член ради директорів Американської торгівельної палати Богдан Купич розповів про те, як підприємлива людина може звернутися до його Borsch Ventures Company та отримати підтримку для свого стартапу.
Ми точно починаємо створювати такий бізнес-інкубатор з допомогою Даміана, нашого друга вже в місті Біла Церква. І розпочнемо це робити досить швидко. Ми, напевно, вже буквально там, ну, пару тижнів підготовки, можливо, два, можливо, три. Ми оголосимо конкурс стартапів у місті Біла Церква. Я не знаю, чи є великий інтерес, ну, тому що ви розумієте, бізнес не можна притягнути на цепу. Бізнес – це ну, власне бажання. Це, ну, не всі можуть цього хотіти, не всі можуть до цього якби мати просто бажання. Але ми запропонуємо конкурс стартапів. Якщо цих стартапів буде якась певна кількість, ми разом з Даміаном створимо керуючий комітет, виберемо один і вже навіть до кінця цього року виділимо фінансування, виділимо фонди, funding, уже на один такий стартап. І далі обов'язково створимо бізнес-інкубатор, який буде працювати по всім цим речам.
Те, що тема зацікавила слухачів, свідчила велика кількість питань. Молоді люди цікавилися, як можна з мінімальним бюджетом відкрити офлайн-бізнес, як шукати нові ідеї та коли бізнес-інкубатор з'явиться в Білій Церкві.
Мені дуже сподобалось.
Ну, академія ця, що в нас, це дуже цікаво. Я знайду інформацію, поцікавлюсь щодо цього, можливо, там поступлю, не знаю. От, дуже стартапи ці, дуже цікаво. Я б сходила, подивилася, що придумує наша молодь. От, ну, все дуже сподобалося. І я б хотіла б ще більше таких семінарів. Я б з радістю ходила.
Бізнес-інкубатор має стати площадкою, де стартап-команди зможуть обмінюватися ідеями, думками та досвідом. Його учасникам буде надано робочий простір, професійну менторську підтримку, а також начальний капітал для розвитку проєктів.